Всім привіт! Сьогодні вихідний, і тому у мене святковий сніданок. Я вирішив попробувати баварський сніданок. Ну, це просто продається в магазині, торгова марка Пфані. Тут картопля, яйце і сальце. Принаймні так написано. п'ять хвилин на сковорідці і будемо пробувати. До речі, пахне смачно, але досить таки сухе. І, як і все з напівфабрикатів, мені не смачне. Тобто, я б собі таке б не купував би в жодному разі, але купив, щоб спробувати. А їсти я б не рекомендував. Картопля була відварена, я її трошки підсмажив, вона суха, не смачна. Яйця тут практично немає, воно все е, змішалося повністю з картоплею і, мабуть, або вижарилося, або його тут від початку було дуже мало. Сала взагалі я не бачу. За десятибальною шкалою три не рекомендую.